Різдвяний сезон в Німеччині продовжується, і атмосфера стає все більш чарівною. Я вже говорила в попередньому відео, що тут надзвичайно багато різдвяних ярмарок, у кожному місті своя казка. Різдво вже зовсім близько і дуже хочеться встигнути передати вам цю атмосферу тепла та свята. Тому сьогодні ми вирушаємо далі. Зараз ми йдемо на центральний залізничний вокзал міста Вупперталь і вже там будемо вирішувати, до якого саме міста поїдемо цього разу – до Дюссельдорфа чи до Дортмунда. Мені хочеться в Дортмунд, тому що там сама висока ялинка світу.
Куди, Дортмунд чи Дюссельдорф? Всім привіт! Ми хочемо поїхати кудись на ярмарки. Як я вже казала в попередньому відео, що зараз ідуть ярмарки по всій Німеччині, різдвяні ярмарки, і ми хочемо поїхати або в Дортмунд, або в Дюссельдорф на ярмарок погуляти. І стоїмо, не можемо вирішити, куди ж нам їхати. Перша платформа. Їдемо у Дюссельдорф. Потяг, потяг на Дюссельдорф е, виявився самим ближчим. Потяги в Німеччині – це моя окрема любов. Я просто в захваті від цих електричок, від потягів. А от залізнодорожні вокзали – це... <laughs> Я в них досі не можу розібратися, я не, не, не розумію взагалі, куди їхати, на яку платформу ставати, для мене максимально заплутано. І враховуючи те, що потяги запізнюються дуже часто, це для мене прям шок. <laughs> Ну, будемо чекати. В потягах взагалі люблю кататися. Вони наскільки безшумні, і ти сидиш, просто не рухає тебе навіть. Отак ти їдеш і не відчуваєш, що ти їдеш. І доволі швидко. Я люблю потяги. Залізнодорожній вокзал і автовокзал, вони знаходяться прямо поруч один від одного. Це дуже, до речі, зручно, тому що, тому що зручно, що там пояснювати. Ось вам, будь ласка, автовокзал і зовсім поруч ось залізнодорожній вокзал.
Мені хочеться в Дортмунд більше. Ну що? А в Дюссельдорф поїдемо іншого разу.
Так, я все ж таки вибрала поїздку до Дортмунда. Спочатку ми обрали поїздку в Дюссельдорф, тому що там потяг буквально відправлявся через десять хвилин. А на Дортмунд треба було чекати десь хвилин сорок п'ять біля часу. А потім ще їхати до самого Дортмунда годину. Ну і поки ми з вами їдемо, я вам хочу трішечки розповісти про залізну дорогу у Німеччині. Це, звісно, дуже широка і цікава тема, але трішечки все ж таки розповім. У Німеччині потяги – це дуже популярний спосіб подорожей. Багато людей щодня їздять на роботу або в інші міста саме залізницею. Є швидкісні поїзди, такі як І Ц Е та І Ц Е Ц, які можуть розвивати швидкість до трьохсот кілометрів на годину і з'єднують великі міста. Наприклад, з Дортмунда до Берліна можна доїхати всього за кілька годин. Але є й дешевші поїзди, такі як Р Е, Р Б, І Р Е та С-Бан. Вони зупиняються на більшій кількості станцій, тому їхній рух повільніший, але квитки коштують менше. Ось ці літери, які я назвала, це абревіатури, за якими визначають тип поїзда і яка його швидкість. Наприклад, І Ц Е розшифровується як Intercity Express, і він швидкісний і дорожче. А ось Р Е – це Regional Express, це регіональний поїзд, і він дешевший. І їде, звісно ж, довше. Поїзди тут рухаються дуже плавно, завдяки сучасним коліям і технологіям рух майже безшумний і комфортний. Можна спокійно працювати, читати або навіть заснути, ось так от опершись лобом об скло, і тебе не буде постійно об нього бемкати. Німці часто жартують, що поїзди інколи запізнюються, я б сказала, доволі часто. Попри це, залізниця тут комфортна. Всередині тепло, є Wi-Fi, розетки і чисті туалети. Ну, дуже приємно подорожувати.
Вже приїхали в Дортмунд, поки доїхали, вже потемніло на вулиці. Ну, ми виїжджали так, що було світло, але е, виїхали пізно, бо хотіли ми сюди ще, в принципі, приїхати, щоб світло було і вечір застати. Але ми виїхали пізнувато, тому приїхали вже темно. Хоча зараз
Майже п'ять.
майже п'ята, да, майже п'ять годин. Без десяти хвилин п'ять. Ну що, зима. Ну, коротше, зараз будемо виходити вже в Дортмунді.
І вже з самого перону ми зрозуміли, що потрапили куди треба. В Дортмунді ми були вперше, де знаходиться ярмарок і як туди йти, ми не знали, але коли вийшли з вокзалу, одразу зрозуміли, що шукати нам довго не прийдеться. Нас зустрічали ось такі ворота з надписом «Різдвяне місто Дортмунд. Подорож у часі». І ми зрозуміли, що ярмарок тут. Дортмундер Weihnachtsstadt – це один із найбільших різдвяних ярмарків у Європі, який перетворює центр Дортмунда на святкове місто з атмосферою передріздвяних традицій. Він щороку проходить у центрі міста і притягує приблизно до трьох з половиною мільйонів відвідувачів і є однією з головних зимових подій регіону Рур. Відкривається він двадцятого листопада і продовжується до тридцятого грудня. Загальна картина ярмарку – це понад двісті п'ятдесят торгових точок, іноді в деяких джерелах вказується, що навіть триста. І розташовані вони на десяти площах у центрі. Що продають? Серед пропозицій традиційні німецькі та регіональні товари. Це різдвяні прикраси, ремісничні вироби, дерев'яні іграшки, свічки, паперові зірки, ювелірні вироби, шоколад, прянощі, декори, сувеніри і багато-багато горіхів. А ще глінтвейн, братвурст – це такі ковбаски смажені німецькі, вестфальська смажена шинка, смажені мигдалі, каштани, кріпи, картопляні вироби і різні напої та гарячі страви. Багато стендів позначено символами для вегетаріанських, веганських і безглютенових опцій. Також ярмарок пропонує розваги для всієї родини, музичні виступи, театралізовані шоу, дитячі програми, різдвяні майстер-класи і квести.
І тут на машинках діти катаються, ну, з дорослими. Ось така дорожка, вона дерев'яна. І ось так з дітьми катаються на таких машинках. Хе-хе, прикольно. Таке містечко зроблене з машинами, з Санта-Клаусом, з всякими там фігурками, козочки. Вон там дивлюся, одні кози, до речі. Так, ось, о, бачите, ось одні козочки. Якесь містечко козочків чи що? Так, я зараз без мікрофону, тому що в мене моя мобілка сіла. Зараз на підзарядці стоїть, а мікрофон підключений до моєї мобілки, а це я знімаю з мобілки сина, тому сподіваюся, що вам мене гарно чути.
Тут дуже великий ярмарок. Ходити і ходити, гуляти і гуляти. Ой, прикольно.
Тут ми натрапили на світлові арт-інсталяції, що називаються «Цайтрайзи» – часоподорож. Їх по всьому ярмарку десять. Вони розповідають про історію Дортмунда від ганського міста до сучасної метрополі з використанням лед світла, фігури з порошкового алюмінію та скловолокна.
Далі тут так по центру воно йде, і ось бачите, тут всякі якісь пташки на таких високих ногах. Ну, це голуби, але чого в них такі ніжки високі. Стоїть, бачите, як наче вогонь горить. Ось цей звук відображає, як наче це звук вогню оцього, що горить. Тут така інсталяція, ось такі, як наче, знаєте, як перлинки у ракушках таких. Рибки плавають, корабель. Це корабель, точно. Одразу і не зрозуміла, <laughs> що це. І рибки плавають. Це щось чоловік тримає в руках, що він там тримає, не зрозуміло. Це як шахта якась, так. А, коні щось возять. Там бочки возять, тут якісь такі, ну теж, коротше, щось возять. Ну так, треба знати історію. О, а це паровоз, дивіться. Хе-хе, класненько. Паровоз. Дортмунд написано. І футбольний м'яч. Але взагалі не, не, не видно, тому що там фотографуються. Ух ти, яке здорове. Нічого собі.
І тут моєму чоловікові і сину прийшла дуже гарна ідея засунути мене в це колесо, щоб я покаталась. <laughs> Але не на ту натрапили, катались вони.
Я боюсь, я не піду.
Там. Давай.
Ні, етаж це так, став, постояв і пішов.
Наташа, та ну що ти, ти, що ти не побувала на цьому на
Та... <laughs> Це капець, мене хочуть убити.
чого?
Коротше, я не полізла в те колесо. Я загалом боюся висоти, і мені в той вечір було якось страшнувато, тому катались вони і трішечки зняли вам ярмарок з висоти. Колесо було так е, розташоване, що місто було загалом не дуже видно. Якось так поставили те колесо між будинків, тому невеличкий кусочок ярмарку все ж таки попав у камеру, тому полюбуйтеся.
Такі казкові будиночки, якісь бабульки виглядають з таких будиночків. Це, мабуть, пряничний будиночок. Якась баба Яга. А то що бемкає? Часи. А, це часи.
Тут ми помітили людину на ходулях, усю в білому і з якоюсь зіркою в руці. І це був чоловік, і він прямував у сторону церкви. І, звісно ж, в руці він тримав різдвяну зірку. Потім він пішов у церкву, і я за ним. Я не знаю, що там відбувалося, що це був за обряд чи ритуал, можливо, якесь служіння було, але було дуже цікаво подивитися, що ж там відбувається. На вході нам дали якісь брошурки і запросили пройти всередину. Згодом я зрозуміла, що там буде або якесь служіння, або якась проповідь. Так як ми не католики, мені це було просто заради цікавості там знаходитись. Ми трішки побули, зняли е, таку загальну атмосферу і пішли далі на ярмарок.
Запалює якийсь вогник.
Коротше, ми зайшли, там якесь служіння повинно було йти, якась церква. Ну, ми так подивилися чисто для інтересу. І загубилися з дітьми своїми. Тепер йдемо шукати їх. Домовилися зустрітися біля ялинки. Йдемо до ялинки. Народу, ну просто, просто дуже багато. І куди? Так, йдемо. Дуже складно тут ходити. Тут народу просто... Куди? Оу! Ого, ялинка! Капець! Клас! Вона так, вона дійсно, по-перше, що велика, що вона незвичайна. Зараз я вам покажу.
Ялинка дійсно дуже гарна, але до неї ще потрібно дійти. І чим ближче до ялинки, тим більше людей.
Ось почуйте цей гомін. Тут просто... Зараз я вам покажу. Блін, народу капець! Це просто не передати словами. І ось ялинка. Ми м- намагаємося прорватися до неї, десь знайти шлях якийсь. Оркестр якийсь грає. Поток людей в дві сторони. І так все повільно рухається. Ну нічого, ми пройдемо, прорвемося. Ой, мені треба наліво звернути. Як це зробити ось так? Фух. Ось, дивіться.
На центральній площі Дортмунда Ханзаплац щороку встановлюють одну з найбільших різдвяних ялинок у світі. Її висота сорок п'ять метрів, приблизно як п'ятнадцятиповерховий будинок. Але це не одне дерево. Щоб створити таку ялинку, використовують понад тисячу двісті окремих ялинок, вирощених у регіоні Зауерланд. Всі вони кріпляться на масивному сталевому каркасі, який важить близько сорока тонн. Монтаж починають ще у жовтні, і він триває близько чотирьох тижнів. Це складна й кропітка робота, у якій бере участь велика команда техніків та монтажників.
Ялинку прикрашають понад сто тридцять вісім тисяч світлодіодних вогнів, а на верхівці сяє фігура ангела заввишки чотири метри. Увечері на ялинці запускають світлові шоу, які повторюються кілька разів на годину. Традиція встановлювати таку величезну ялинку в Дортмунді існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. З того часу вона щоразу має приблизно ту саму висоту та залишається головним символом різдвяного ярмарку в місті. Щороку її відвідують мільйони людей. Вони приходять подивитися на ялинку, зробити фото і відчути справжню атмосферу Різдва.
Так, ми загубилися трошки. Всі понаходились наконець-то. Намагаємося знайти щось таке, щоб перекусити нам. Тут, звісно, дуже багато, ну кругом такі черги, такі просто. <laughs> Поки достаєш якусь там картоплю фрі взяти, наприклад. Дуже багато всього. Ходили, ходили, зайшли в такий провулочок, ось дивіться, нікого. Пустота. Ми сіли передихнути трошки і дивіться, пусто, просто нікого. І буквально ось тут, а, за углом, там вже народ, а туди далі так взагалі просто не можна пробитися. Ну, це жесть якась. Ось дивіться, тут вже починається. А тут нікого. Дуже складно було ходити, це знімати, тому що фух, народу повно, дуже класно, атмосфера просто суперська, нам дуже сподобалося, але просто важко, коли отак ідеш і просто товпа народу, вона на тебе вся суне. І ти йдеш, і тобі потрібно щось знімати, коментувати це все, а ти не можеш коментувати. По-перше, я розгубилася е, одразу, бо ми не знали, куди йти і взагалі, де ми знаходимося. Ох, набігалися, зайшли зараз в Макдональдс, хочемо поїсти, тому що набігалися, нагасалися так, що просто жесть. Хотіли е, перекусити в, там на ярмарку, але це реально, але просто, ну, там скільки народу, там так багато народу, там просто стояти в черзі, в черзі заради того, щоб купити якусь картоплю фрі і ковбаску, наприклад, ну, це дуже довго потрібно стояти в черзі. Да. Вирішили піти в Макдональдс сходити.
Хоча там би було прикольно. За глінтвейном там також черга, там стільки народу, я не знаю, скільки там тисяч просто людей. <laughs> Тому ми вирішили ось так. Зараз перекусимо, не знаю, чи підемо далі гуляти, чи вже будемо їхати додому, бо вже час потрібно якось нам е- встигнути на потяг.
Ми вирішили все ж таки поїсти і їхати додому, тому що вже було пізно, і враховуючи те, що німецькі поїзди полюбляють запізнюватися, ми не стали ризикувати. Ми ще посиділи, відпочили, поділилися своїми враженнями і пішли на потяг.
Сидиш та їдеш.
Їдемо додому. Німецька залізниця – це супер, вагони, все таке, але затримки – це окрема тема. Наш потяг е, спізнювався з відправленням на годину, на одну годину. Ну, добре, що ми сиділи в цей момент в поїзді в самому. Тому нам ця година якось нормально, що ми не стояли на вулиці, там не мерзли, не сиділи на холодних лавочках, ми сиділи всередині, але потяг затримувався на одну годину. Ми повинні були виїхати у Вупперталь в двадцять,
двадцять два нуль три.
в двадцять годин дев'ять хвилин.
нуль дев'ять.
Во. А виїхали в двадцять одну годину три хвилини. І зараз ще повідомив е, диспетчер чи машиніст, хто там з них, е, повідомили, що рухатися будемо ми м, повільно, потихеньку, тому що якісь там, коротше, неполадки.
Повільно.
Тому їдемо. І, по суті, ми повинні були приїхати біля десь дев'ятої години додому вечора.
Воно просто не міняється скачки вночі.
А так як він спізнився на годину, то ми приїхали, приїхати повинні в десять, десь о десятій вечора. Але е, якщо додати те, що нас попередили, що потяг буде рухатися повільно, тобто ми можемо ще пізніше приїхати. Затримки чогось тут це прям такий топчик в Німеччині. Ну, ну, зато з комфортом ти їдеш, тебе навіть майже не рухає. Ви бачите, я вас знімаю, ось себе, точніше, знімаю, і мене навіть не колихає. Це, знаєте, як їхати в машині по рівнесенькій, гарнесенькій дорогі.
Ми знову стоїмо до нашої зупинки, де нам потрібно виходити. Залишилося е, усього дві зупинки. Блін, в п'яти хвилинах їзди. О, щось ми поїхали начебто. Потихеньку, потихеньку їде. Все, на вихід доїхали. Нарешті. Будемо виходити скоро. Вупперталь Хауптбанхоф. Центральний залізничний вокзал. Та ні. Ні. Не забула. Нарешті приїхали. Можна поїхати автобусом, який йде прямо під наш будинок, але ми підемо пішки. Як я і казала, слоник тут такий символ Вупперталю. Новорічна інсталяція цього слоника, який стоїть на хоботі на ялинковій іграшці.
На цьому мій різдвяний влог добігає кінця. І у ці святкові дні я хочу побажати кожному із вас найважливішого – миру. Миру в серці, у домі і на нашій українській землі. Нехай Різдво принесе в Україну світло, спокій і відновлення, щоб знову в усіх містах засяяли ялинки, відкрилися ярмарки, і люди могли святкувати під чистим небом без тривог. І я щиро вірю, що цей момент обов'язково настане.